У нас є ще один експерт Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Як, якщо ви чуєте, чуєте, все гаразд. Ну, якраз от вас цікаво запитати, знаєте про що? З'явилася інформація, що Росія перекинула в Калінінград винищувачі «Кинджал». Це буквально кілька годин тому ця інформація була. Що це означає? Поясніть, взагалі, що це за, за кинджал, так? Чим він нам може загрожувати і що від цього очікувати?
Зрозуміло. Ну, винищувачі Міг тридцять один, а «Кінжал» – це, власне, ракета, яку, які було оголошено окупантами, будуть використовувати для, ну, для того, щоб на нас впливати, перш за все. Вони ж то не просто так про це заявили, так, що це для того, щоб тримати в страху, там, в якійсь напрузі. Зрозуміло, що «Кінжал» – це ракета, яка в них одна з найдорожчих і одна з найтаких, скажімо, технологічніших, що вони сьогодні мають у наявності, яка розвиває надзвичайно велику швидкість. Е, запускається «Кінжал» з е, таких носіїв, як Міг тридцять один, там одна ракета може бути підвішена, а також Ту двадцять два М три, а також і Ту сто шістдесят може, може цю ракету бути носієм для цієї ракети. Там мова йде просто про кількість підвішених до підвісок. Ну, ракета, зрозуміло, так, що не, небезпечна. Якщо простими словами пояснити, це фактично той самий «Іскандер», «Іскандер», який вони запускають з території Білорусі. Небезпека в тому полягає, що ті «Іскандери», що пускає Росія, вони летять по балістичній траєкторії. Запуск знизу ми можемо краще бачити, фіксувати, використовувати різні джерела інформації, розвідку, дані наших партнерів, навіть дані дружніх нам білоруських ресурсів. І таким чином, якщо мова йде про Білорусь, так, і «Іскандер» летить, фактично залітає в стратосферу і вже на великій швидкості по дузі опускається вниз. У даному випадку «Кінжал» е, уже доставляється у верхні шари атмосфери е, фактично літаком, е, мова йде про Міг тридцять один, і звідти проводиться запуск цієї ракети. І всі її вже потужності, ресурси е, е, із стратосфери на надвеликій швидкості, йде мова про дванадцять тисяч кілометрів, ну, за заявами виробника, і які тактико-технічні характеристики, які ми бачимо в відкритих джерелах, вона опускається на, на свою ціль. Таких ракет, на щастя, в Росії е, немає багато, ми точно не можемо знати, але різні джерела інформації кажуть, що ну, десятки, там сорок-п'ятдесят штук вони випустили. Е, втім, це є дуже небезпечна на сьогоднішній день е, така загроза для нас, і ми, на жаль, не маємо засобів, щоб протидіяти саме цим кінжалам.
Угу.
Решта засобів ми намагаємося все ж таки тими, і те, що маємо з Радянського Союзу, це БУК М один С триста, це найпотужніші засоби П П О, які ми сьогодні маємо на озброєнні.
І такі ракети, як «Калібр», такі ракети, як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та інші, ми збивати вже можемо і дедалі краще це робимо інколи із стовідсотковим результатом.
Тобто ви вже випередили, так би мовити, моє запитання про те, чи ми можемо з цим щось зробити. Тоді що це означає? Якщо, якщо чуємо тривогу, людям потрібно ховатися, це очевидно, так треба робити. Але ще от про цю концентрацію ракет на території Білорусі ви згадали. Чи справді це можна пов'язувати з тим, що ну, тобто буде якийсь там новий наступ, нова ракетна атака серйозна, і вона буде приурочена до двадцять четвертого серпня, яке вже буде скоро? Що ви про це знаєте, можливо, можете нам більше сказати?
Є доволі таки чимало даних про те, що Росія нарощує свої засоби протиповітряної оборони. Йдеться і про С триста, і про С чотириста. Використовуються передусім аеродроми, куди, зрештою, і доставляють засоби ураження великими літаками транспортними. Нарощує, ну, Білорусь фактично окупована Росією, розуміємо, що е, чим більше засобів, тим більше загроз вона створює нам на північному напрямку і вимагає, е, це вимагає від нашого вищого військового керівництва адекватно реагувати на це, будь то засоби П П О, чи це наступальна зброя, така як ракетне озброєння, іскандери. Так само вони розміщують іскандери ті ж самі на західних теренах своєї області, близько до кордонів Європейського Союзу, очевидно погрожуючи і країнам Європи. Чому це відбувається зараз, ну, в інформаційному плані, чи буде якась загроза з Білорусі? Та вона завжди є. З першого дня агресії противник наніс звідти десятки ракетних ударів. Звідти летіли з аеродрому Барановичі, летіли десятки літаків атакувати Україну. Загроза з боку Білорусі залишається все одно, але ми маємо вже розуміння, що там є, використовуємо всю дану нам інформацію, щоб адекватно відреагувати на ці речі.
Анатолій Романюк хотів слово, можливо, якраз може ще щось.
У мене, у мене питання, питання репліка. На мою думку, сьогоднішнє повідомлення стосовно Калінінграду і розміщення відповідного озброєння, там це є форма тиску на Україну. Можливо, ви краще можете пояснити, запуск з Калінінграду цих ракет передбачає, що вони будуть летіти над територію країн НАТО. Тобто вони не можуть по-іншому стріляти.
Такі це така штука, що вони можуть і перелетіти Через, <laughs> через і запустити ці ракети з, з, з іншого простору, ну, навряд чи Росія наважиться, але якщо наважиться е, на такий крок, то, ну, це буде мати, очевидно, безпрецедентну реакцію тому, світу, тому що, е, як ми знаємо, е, як Сполучені Штати мають е, свою протиракетну парасольку, це система ПРО, розміщена в Сполучених Штатах, величезна система, це не лише ракети, це система радарів, локаторів, які е, тримають всю країну під захистом саме від балістики, від балістичних ракет. Так само Америка своїми засобами допомогла прикрити своїх союзників по НАТО. Це Європа теж має таку своєрідну протиракетну парасольку. Е, чи буде Росія випробовувати на міць цю парасольку? Ну, тут гадати треба, у них все може спасти їм на думку. Це ж маньяки.
Так, передбачити складно. Олег Синютка.
Так, ви знаєте, мені направду дещо дивно, коли ми ставимо на одну площину ракети «Іскандер» і ракети «Кінжал», як мінімум тому, що «Іскандер» – це ракети класу «Земля-Земля», а «Кінжал» – це ракети класу «Повітря-Земля». І мені видається, що ми тут маємо бути дуже і дуже коректними. Ми знаємо, що по Україні відомо як мінімум двічі застосування ракет «Кінжал», і не завжди вони приносили той успіх, який хотіли отримати країна-агресор. Звичайно, що збивати ми їх поки що не можемо, але ми можемо і чітко говорити, що «Кінжал» не є вже такою страшною унікальною зброєю, яка досягне тих результатів, які ставить країна-агресор. Тим паче, що ми сьогодні можемо стверджувати, що, по-перше, їх московитів небагато, а по-друге, вартість їх є шалено дорогою. Що стосується Калінінграда, мені би дуже хотілося, щоб ми теж були коректними. Ну, не, не спрямовано це проти України. В Московії є достатньо аеродромів, в яких вони будуть і можуть атакувати Україну. Калінінград – це є інформаційно-психологічна атака проти країн Європейського Союзу. І це треба дуже чітко розуміти, і це спрямовано виключно проти країн Європейського Союзу. Сьогодні дуже важливо, щоб країни Європейського Союзу разом зі своїми союзниками, в першу чергу Сполученими Штатами, адекватно на це відреагували підтримкою України. І хочу ще раз, користуючись нагодою, по-перше, подякувати Повітряним силам України, силам протиповітряного захисту, тому що ви вмієте, особливо отримавши додаткову, додаткові засоби від наших союзників по НАТО. Ми сьогодні демонструємо, що не тільки С триста, я так думаю, що є ще і старенькі С сто двадцять п'ять, які модернізовані, теж себе непогано зарекомендували, але і зенітками, які сьогодні демонструють подекуди справді стовідсоткове ураження ракет «Калібр». І, звичайно, я хочу звернутися до тих, хто нас дивиться і, і слухає. Якщо ви чуєте повітряну тривогу, найкращий спосіб – це заховатися, і це Дуже і дуже відповідально реагувати, тому що, на жаль, ворог підступний і ворог атакує не тільки військові, а й цивільні об'єкти. Тому треба попросити ще раз і ще раз громадян України, незважаючи на зростаючу потугу Збройних сил України, обов'язково треба спускатись в бомбосховище і не можна нехтувати протиповітряними обороною і відповідними сигналами.
Пане Юрію, можете відреагувати, якщо, якщо бажаєте.
Ні, ну а що реагувати? Все правильно сказано. Дякуємо за те, що підтримуєте повітряні сили, Збройні сили. Справді люди роблять все можливе і не лише комплексами, які ви озвучили. Є чимало і наданих партнерами переносних зенітно-ракетних комплексів, які, на жаль, не мають такої великої дії, але всі сили оборони сьогодні, починаючи від Нацгвардії до всіх підрозділів Збройних сил, зараз теж мають П З Р К, тому нижній ешелон у нас прикритий. Ну, сподіваємося, все, все, що партнери пришвидшать нам поставки саме далекобійних систем середньої та великої дальності зенітних ракетних, для того, щоб ми вже вигнали ворога фактично так з тої території, яку контролюємо. Але е, на цьому зупинятись не можна, треба визволяти всі наші землі, деокупувати е, наші території.
Пане Юрію, давня строкова служба в силах протиповітряної оборони дає мені таку певну фору розуміння того, що відбувається і що ми можемо.